Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українські медіа повідомляють про обшуки, які нібито відбулися у олігарха Ігоря Коломойського під час його перебування на курорті Буковель, який, за твердженням з поінформованих джерел, зараз став мало не головною резиденцією Ігоря Коломойського в Україні. Сам Ігор Коломойський не підтверджує факту таких обшуків, однак джерела, які про них повідомляють, наголошують, що під час слідчих дій Національного антикорупційного бюро України були вилучені документи і гаджет, і що обшуки пов'язані з справою щодо заволодіння майном української державної компанії «Укрнафта», яка тягнеться з 2015 року, і по якій Ігор Коломойський проходить свідком. Поки що. Історія із Укрнафтою, як і історія з націоналізацією ПриватБанку, мала драматичні наслідки для української національної і державної історії. Саме з того моменту, коли держава вирішила зайнятися діями, які можуть бути пов'язані з Ігорем Коломойським та його партнером Геннадієм Боголюбовим, олігарх відчув бажання помститися тим, хто позбавив його майна. Саме з цього моменту починається активна участь Ігоря Коломойського в українській політичній діяльності з метою взяти реванш і позбутися тих, хто примусив його відмовитися від контролю за ПриватБанком, а також від тих, хто зацікавився історією з Укрнафтою. Те, до чого призвели ці політичні змагання Ігоря Коломойського, ми з вами прекрасно знаємо. Сам олігарх тріумфально повернувся в Україну вже 2019 року. Втім, це був дуже умовний тріумф. До цього часу Коломойський вже не міг проживати у Швейцарській конфедерації, а у державі Ізраїль, яка стала для нього на певний час притулком, до нього також почали ставитися із очевидною підозрою у зв'язку із тими розслідуваннями, які відбувалися проти олігарха у Сполучених Штатах Америки. І таким чином Україна виявилася єдиним місцем, в якому Ігор Коломойський міг відчувати себе безпечно і не побоюватися того, що до нього прийдуть американські Детективи. Звичайно, такий притулок олігарх хотів облаштувати так, щоб в його житті в Україні йому ніколи ніщо не загрожувало. І тому доклав до цього безпрецедентних і успішних зусиль. Однак, як відомо, у Сполучених Штатах не збиралися закривати очі ані на ці зусилля Коломойського, ані на його відомі зв'язки в новій українській владі. Коломойський став першою людиною, проти якої вже після президентських виборів 2019 року державний секретар США Ентоні Блінкен запровадив персональні санкції. Коломойському, членам його родини, було заборонено відвідувати Сполучені Штати, а розслідування щодо діяльності олігарха продовжувалося. В Києві, звичайно, намагалися не помічати цих неприємних деталей з біографії Коломойського та його нових, так мовити, якісно нових зв'язків із Сполученими Штатами. Однак не помічати того факту, що у Вашингтоні помічають Коломойського і усвідомлюють рівень його політичної ангажованості і можливостей, ще якось можна було до 24 лютого 2022 року. А тепер починається період європейської і євроатлантичної інтеграції України. Період, в якому і українська держава, і українська влада стоять перед простим вибором: або помічати очевидні речі, які будуть допомагати демократизації України і очищенню української державності від тих, ким цікавляться у цивілізованому світі, зовсім не для того, щоб видати якусь чергову премію, а тому, що є питання щодо бізнес-активності, або, звичайно ж, в певний момент втратити підтримку цього цивілізованого світу. Звичайно, не сьогодні, не зараз, коли продовжується гаряча фаза війни Росії проти України, і на Заході можуть до певного моменту заплющувати очі на ці обставини, які аж ніяк не сприяють розвитку України як демократичної цивілізованої держави. Але в найближчому майбутньому, після закінчення бойових дій, коли зруйнована українська економіка буде роками потребувати допомоги, буде роками знаходитися на штучному диханні цивілізованого світу. І, звичайно, якщо ти допомагаєш, ти хочеш допомагати цивілізованій країні, а не країні, яка продовжує жити жалюгідними клановими інтересами, що компрометують і її саму, і її суспільство, і тих, хто цій країні допомагає.
І я думаю, це починають усвідомлювати в українській владі, принаймні в українських правоохоронних органах. Вимоги Заходу щодо того, щоб антикорупційні структури були вибудовані якнайшвидше і не залежали від української виконавчої влади, також спрямовані саме на те, щоб ті структури провели ту необхідну для оздоровлення української держави роботу, яку, очевидно, не можна провести в ситуації, коли у людей з великими капіталами є свої зв'язки і свої можливості в владних структурах. Обшук у Ігоря Коломойського може стати сигналом того, що в Києві почали чути цивілізований світ, що в Києві усвідомили, що до сигналів цивілізованого світу, до сигналів Сполучених Штатів, до сигналів антикорупційного характеру треба ставитися із повагою і увагою. І це дійсно шлях в українське майбутнє. Майбутнє, яке олігархічна сутність української держави, її медіа і її політичних преференцій досі було надійно закрита від українського народу величезними брилами зв'язків і особливих побажань скоробагатьків. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у YouTube. Перемоги не тільки над зовнішнім, але й над внутрішнім ворогом всім нам. Дякую.